Вітаю! Багато хто з вас занепокоєний інформацією з приводу самогубств неповнолітніх дітей. Ви задаєте питання, просите надати поради. Універсальних порад немає, тому що кожен випадок дуже індивідуальний. Тут потрібна увага не тільки батьків, а й працівників освітнього процесу. Що я можу порекомендувати, так це встановити батьківський контроль на інтернет-простір. Також я би порекомендувала контент-фільтр встановити, який затрудняє потрапити на той чи інший ресурс чи сайт, навіть з інших акаунтів, і ви будете бачити, що дитина намагалася зайти зі свого телефону чи з інших пристроїв на цей акаунт. Батьківський контроль може вам допомогти навіть в тому, що ви банально можете передивлятися переписку дитини. Звертайте увагу, якщо дитина закриває свій акаунт в соціальних мережах або закриває переписку. Звертайте увагу на її емоційний стан, перепади настрою від злості до радості, раптових, це теж може бути ознакою. Якісь нові захоплення, це також може бути ознакою. Порушення сну, але порушення сну – це не обов'язково ознака, що дитина перебуває в грі. Це може бути ознакою стресу. І тут вже потрібно звернутися до психолога разом з дитиною, щоб психолог вже визначив, чи це наслідки стресу, чи у дитини відбуваються якісь негативні психологічні процеси. Довірливі відносини в такий період дуже важливі. Якщо у вас немає довірливих і таких дружніх відносин з дитиною, то їх потрібно зараз будувати, і в цей період дуже важко їх будувати. Тут вам потрібно терпіння і мудрість. Але це потрібно робити. Якщо дитина на довірливих відносинах повідомила вам, що вона грає у цю гру, не потрібно її сварити, розказувати, що я вас попереджувала, там ще багато іншого. Просто поясніть їй, що ця гра може нести небезпеку для її життя. Поясніть, що ви турбуєтеся і переживаєте за неї. Також має бути обов'язково якийсь інструктаж або роз'яснення інтернет-безпеки, як поводити дитині в інтернет-просторі, навіть у підлітковому віці. Наголошуйте на тому, що інтернет може нести ще й небезпеку, крім користі. Звертайте увагу на те, що новенького з'явилося в дитини, якісь там малюнки, якісь там бейджики, якісь знаки, запитуйте, що воно означає, для чого це. Крім цього, дитина може увлікатися переглядом фільмів жахів з особливою жорстокістю. Звертайте на це також увагу. Якщо дитина ваша відкрита і комунікабельна і вдруг замкнулася в собі, теж звертайте увагу. Але це, ще раз наголошую, це не означає, що вона в групі. Можливо, в неї якісь є проблеми, про які вона не хоче говорити батькам або боїться, бо її будуть за це сварити.
Якщо дитина перебуває в групі і буває таке, що їй не подобаються правила гри, і вона повідомляє, що вона виходить з гри, можуть погрожувати її життю, життю близьких, рідних, однокласників. І в такому випадку, якщо у вас довірливі відносини, дитина повідомить вам. Якщо ні, то тут треба дуже придивлятися, щоб це виявити. Якщо дитина вам про це повідомила, заспокойте її, скажіть, що ви поряд, ви її підтримуєте, ви завжди її будете захищати. Повідомте про це в кіберполіцію та ювенальну поліцію, які вже будуть надалі розбиратися, хто стоїть за цим інтернет-простором. Якщо дитина вам повідомила, що в цій групі є її однокласник чи однокласниця, чи декілька однокласників, не потрібно це напряму повідомляти батькам цих дітей. Ви порушуєте саму довіру дитини, яку дуже важко буде потім повернути. В даному випадку ви можете звернутися до викладача, повідомити, що вам відома інформація від однокласників, не від вашої дитини, а від однокласників, що ви почули таку інформацію, що така-та дитина або такі-то діти перебувають в групі, зверніть на них увагу або повідомте про це батькам. Малюнки дитини, на надписи. Якщо в дитини є щоденник, періодично переглядайте її записи, про що вона пише, про що її думки. Також звертайте увагу, якщо дитина дуже часто перебуває і майже постійно в інтернет-просторі, що вона там робить, що вона переглядає, які контенти відвідує. Це теж дуже важливо. Займайте її вільний час по максимуму на якісь розвивальні гуртки, або ж проводьте разом час інтерактивно, цікаво і залишайте маленький час для байдикування і перебування в інтернет-просторі. Також встановіть час, коли дитина працює з комп'ютером чи гаджетами, і час, який вона може витратити, просто побайдикувавши в інтернет-просторі, щось пошукавши. Це теж може бути. Наголошую на тому, що не потрібно забороняти відвідування цих груп чи вступання в цих груп, бо в підлітковому віці все, що ми забороняємо, вони будуть порушувати із цікавості і, скажімо так, а зроблю-ка я на зло. Це підлітковий вік, це теж треба враховувати. Банально проводьте інструктажі з інтернет-безпеки, як себе поводити, про що говорити. Якщо дитина на довірливих відносинах вам повідомила інформацію, подумайте, як краще з нею поступити, але обов'язково в першу чергу подбайте про свою дитину, про її фізичну безпеку і психологічну. При потребі зверніться до спеціаліста за консультацією. Тож бережіть себе, бережіть своїх дітей, сімейні відносини. До нових зустрічей!